А зараз до інших подій. Сильні снігопади паралізують Прикарпаття. Від негоди страждає уся область. У Тлумачі застряг рейсовий автобус із пасажирами. Вантажівки створили затори, а на Коломийщині у сніговому полоні опинилося 2 карети швидкої допомоги. Як в районах, так і в обласному центрі люди скаржаться на роботу комунальників. Кажуть, снігоочисної техніки та двірників на вулиці майже не видно.
Прикарпаття у сніговому полоні. Останні 2 доби у рятувальників посилені чергування. У снігових кучугурах опинилося 87 одиниць техніки. У Тлумачі застряг рейсовий автобус із пасажирами. А у Болехові вантажівки не змогли виїхати на підйом і заблокували рух транспорту. У Івано-Франківську ситуація з розчищенням доріг нічим не краща, як у області. Проїхатися автівкою можна лише центральними вулицями. Комунальникам, які працюють на вулиці Грушевського, пощастило. Наразі тут розчищають сніг активісти Майдану, які використовують його для укріплення барикад.
Ми розчищаємо сніг, також ми їх складаємо в мішки і робимо нові барикади для того, щоб укріпити ну, оце, що ми зараз і побудували. І для того, щоб було і чистіше більш так від снігу, і щоб, ну, люди не сковзали, не падали.
Станом доріг на інших вулицях міста водії незадоволені.
Їхати важко і якщо ще було би хоча б дорога рівна, то ще можна би було. А буває, попадаєш в ямку і просто в ній буксуєш, і ні туди, ні сюди. І махаєш людям, щоб <laughs> допомагали пхати. Добре, що зима почалася тільки от фактично тепер така.
Дороги де-не-де посипаються піском і сіллю, тому важко їздиться.
Цілу ніч ні одної машини грейдера не було, було тільки вже аж після 6 ранку.
Після шостої розчищали.
Так.
А зараз стан доріг який? Бо кажуть,
Жахливий, <laughs> жахливий. Просто жахливий. В всіх вулицях, на центральних навіть вулицях, всюди жах, просто жах.
На захист комунальників став міський голова. Каже, люди працюють цілодобово, не покладаючи рук. Просто роботи дуже багато.
Вночі працювала 19 одиниць техніка, правда, одна машина, один грейдер зламався, от, і одна ПМК зламалася. І сьогодні, як ми бачимо, картина вже зовсім інша, тому що всі центральні магістральні вулиці за ніч були почищені. Безумовно, є бічні вулиці, які ще не встигли почистити, тому що дуже великий об'єм роботи. Сьогодні люди теж будуть працювати.
Снігопади продовжуватимуться, кажуть синоптики. І незалежно від того, в якому стані знаходяться проїжджі частини, працівники ДАІ ще раз наголошують на безпеці руху і просять водіїв бути максимально обережними на дорозі. Ольга Гриців, Ігор Попик, новини телеканал РАІ.